Радий вас вітати, друзі! Є багато різних механік у відеоіграх, які можуть викликати роздратування. Наприклад, якщо немає можливості пропускати кат-сцени або місії з обмеженим часом, а для когось це взагалі Q T E. Але все ж таки є і дійсно чудові механіки, які можуть на перший погляд здатись непотрібними, але потім ви розумієте, що це дійсно круто. Саме про це й поговоримо у цьому відео. Друзі, дякую за ваші вподобайки і коментарі, це найкраща підтримка. Також не забувайте додивитись відео до кінця, це допомагає його просуванню у рекомендації. Ну добре, досить балачок, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це механіки у відеоіграх, які роблять їх кращими. Подвійний стрибок. Світ відеоігор не стоїть на місці. З кожним роком з'являються технології, які роблять відеоігри кращими, і, звісно, механіки також повинні ставати більш цікавими. Але, на жаль, так відбувається не завжди. На сьогоднішній день є ігри, у яких взагалі не можна стрибати. Їх багато, але, як приклад, God of War Ragnarok. Я розумію, що, можливо, з віком у Кратоса почались проблеми з суглобами, але він вбивця богів, який не вміє стрибати. Як він взагалі до них дострибнув? <laughs> Знаю, це дурний жарт. Просто це якось дивно, і я вже не кажу про подвійний стрибок. Дайте мені можливість хоча б просто підстрибнути. Звісно, подвійний стрибок з точки зору реалізму не має ніякого сенсу, але ми зараз говоримо про ігри. А реалізм і ігри – це речі, які, на мою думку, не повинні йти поруч. Так ось, подвійний стрибок набагато більше покращить вашу мобільність, особливо якщо це ігри з відкритим світом. У тому ж Cyberpunk двадцять сімдесят сім це реалізовано дуже добре. Я отримую велике задоволення від простого переміщення по світу гри. На мою думку, ця механіка повинна бути у кожній грі. Ну, добре, майже у кожній грі. Згадайте це чудове відчуття, коли ви парируєте атаку ворога. Ха, це прекрасно. Такі відеоігри, як Legend of Zelda Breath of the Wild, серія Batman Arkham і Dark Souls викликають у мене непомірне задоволення, коли я вчасно роблю парирування. Звісно, є відеоігри, у яких це реалізовано краще, ніж у інших, і дуже часто буває важко врахувати таймінги для того, щоб спарирувати атаку. Але якщо ви вчасно все зробите, тоді це
Райська насолода.
ніщо на світі не може подарувати вам відчуття, що ви крутий, як вчасне парирування. І якщо після нього ваш персонаж ще й ефектно добиває ворога, або, наприклад, вповільнюється час чи щось на кшталт того, то ви взагалі відчуваєте себе непереможним. Звичайно, круто, коли у бойовій системі є багато різноманіття, але ніщо не може стати у порівняння як добре зроблена система парирування.
Автолут. Граючи у відеоігри з великим відкритим світом, вам, звичайно, постійно потрібно збирати предмети, обшукувати тіла ворогів, щоб збирати ці ж предмети і тому подібне. У багатьох відеоіграх це невід'ємна частина, і дуже часто це набридає. Після непоганої битви ви підбігаєте до кожного ворога, обшукаєте його і так постійно. Звісно, хтось може сказати, що він не полюбляє, коли багато мотлоху у рюкзаку персонажа, і постійно потрібно це перебирати. Я вас добре розумію. Але, можливо, ви погодитесь, що це можна зробити потім. Наприклад, ви трохи втомились від битв і просто хочете перепочити. Ось і час для менеджменту ваших запасів. Звісно, це лише моя думка, тому не треба кидатись камінням. Просто я вважаю, що це дуже корисна механіка. Ви втрачаєте менше часу на якісь монотонні справи і більше уваги приділяєте пригодам. І ще хочу додати, що обов'язково повинна бути можливість вимкнути або ввімкнути цю функцію у налаштуваннях, щоб кожен гравець міг сам обрати, як йому краще. Швидкі переміщення. У відеоіграх з відкритим світом не тільки збирання предметів може бути нудним. Іноді, коли вам потрібно дістатись до якогось місця на мапі, ви повинні бігти дуже довго, і це також трохи набридає. Звісно, якщо це Skyrim або Відьмак, то це навіть перетворюється на медитацію. Але погодьтесь, що не завжди ви бігаєте від маркера до маркера на своїх двох. Іноді вам потрібно повернутись у локацію, у якій ви вже були, і ви просто користуєтесь швидким переміщенням. Це нормально, і вони повинні бути у іграх з великим відкритим світом. У таких іграх основним задоволенням є дослідження світу, і коли розробники просто забирають у гравців можливість швидкого переміщення, це не добре. Я також, як і багато інших гравців, полюбляю прогулятись по світу своєї улюбленої гри під прекрасний ембієнт. Але також хочу знати, що я маю можливість швидко потрапити до місця, яке мені потрібно. Складність історія. Налаштування складності у відеоіграх – це об'ємна тема, і вона навіть заслуговує на окреме відео. Багато хто може сказати, що потрібно грати тільки на важкому рівні. Хтось буде стверджувати, що середній рівень найкращий і більш збалансований, і звісно є гравці, яким взагалі все одно, і вони грають на тій складності, яка їм до вподоби. У наш час багато проєктів додають режим складності під назвою «Історія», яка є легшою за легкий режим і дозволяє не відволікатись на битви, а просто насолоджуватись сюжетом. І на мою думку, це повинно бути у відеоіграх. Є багато чудових ігор, які можуть відштовхнути тим, що вони складні. І у цих іграх є чудовий сюжет, тому гравці, які просто прагнуть зануритись у історію, стикаються зі складними ворогами, і це не дозволяє їм отримати задоволення від цієї гри. Навіть якщо там є небагато того сюжету, то цей режим повинен бути. Якщо хтось подумав про Dark Souls, то це взагалі окрема тема. Якщо розробники створюють гру і не додають режим складності, історія – це не круто. Хоча у багатьох відеоіграх і легкий режим – це як історія. Але про це вже іншим разом.
Гак кішка. Дивно звучить, знаю. Нещодавно граючи у Just Cause, мені прийшла думка, що це одна з найкращих механік у відеоіграх. Такі ігри, як Just Cause, Sekiro, Batman, Far Cry, Dying Light. У цих проектах реалізація даної механіки зроблена чудово. Це простий, але у той же час чудовий пристрій, який робить гру кращою. Він допомагає у пересуванні і навіть у битві. Я, наприклад, не можу уявити той самий Just Cause без нього. Це був би звичайний шутер від третьої особи, не більше. Ця чудова механіка, на мою думку, ніколи не набридне, адже вона ставала вишенькою на торті у і так чудових відеоіграх. І взагалі, будь ласка, напишіть у коментарях, чи знаєте ви гру, у якій ця механіка погана. Я таких не пам'ятаю. І це не тому, що не хочу, чесно, не пам'ятаю. Можливість пропускати діалоги. Тут ситуація така сама, як і з можливістю пропускати катсцени. Якщо ви не в перший раз проходите гру і знаєте кожне речення персонажів на пам'ять, то можливість пропускати діалоги буде в нагоді. Або, наприклад, ситуація. Ви граєте у гру, проходите до певного боса або якогось складного моменту у грі, а до цього у вас була купа діалогів і ваш персонаж помер. Так як точка збереження була далеко, вам потрібно знову слухати ці діалоги. І це трохи розчаровує. Звісно, у більшості відеоігор, які виходять сьогодні, є така можливість, і це прекрасно. Також це, звісно, прискорює ваше проходження і не змушує вас слухати купу непотрібних речей, які насправді не мають ніякого сенсу. Ну навіщо мені знати, хто ти і як у тебе сьогодні пройшов день, якщо ти просто просиш мене принести тобі дві тисячі курячих ніжок? Bullet Time. Маніпулювання часом у відеоіграх – це прекрасна механіка, звісно, якщо вона грамотно реалізована. Сама концепція Bullet Time була навіяна фільмами «Матриця» і різними бойовиками, а ще більш популярною її зробила прекрасна гра Max Payne, у якій ви могли сповільнювати час і, стрибаючи у різні боки, вбивати ворогів. За двадцять з гаком років, що минули з того часу, ця механіка з'явилась практично в усіх жанрах відеоігор, від екшенів до рольових ігор, платформерів і навіть гоночних відеоігор. Він був реалізований у найрізноманітніші та найкреативніші способи, як приклад Superhot, де вороги рухаються тільки тоді, коли рухаєтесь ви. І крім того, що уповільнення часто полегшує завдання гравцеві, це просто до біса круто спостерігати за стріляниною в сповільненому режимі. Єдине, що було не дуже, так це перезаряджання зброї. Якщо ви увімкнули сповільнений час, шкала зменшувалась, і коли ви перезаряджали зброю, а робили ви це, звісно ж, повільно, на це витрачалось багато часу, і ви не встигали насолодитись усім дійством. Я, звісно, проти того, щоб у грі ця можливість була задіяна часто. Це повинно бути на невеликий проміжок часу, щоб гравець міг прийняти правильне рішення в залежності від ситуації. І, друзі, напишіть у коментарях, у якій грі ви хотіли б, щоб була така механіка. Цікаво буде почитати ваші варіанти.
Активне перезаряджання. У одному із своїх відео я розповідав про перезаряджання у відеоіграх і що багато хто постійно це робить. Якщо не дивились, ось підказка. Франшиза Gears of War внесла багато нових ідей у жанр шутерів від третьої особи, однією з яких стала поява активного перезаряджання. Це щось на кшталт Q T E, де якщо ви натискаєте кнопку перезаряджання протягом чіткого проміжку часу, ви перезаряджаєте зброю швидше і, можливо, також отримуєте якийсь баф. Ідеальне активне перезаряджання приносить величезне задоволення, але якщо ви схибите з перезаряджанням, ваша зброя заклинить на кілька секунд, що зробить вас вразливим для ворожих атак. Чесно кажучи, ця механіка все ще недостатньо використовується в шутерах. І це навіть незважаючи на те, що творець Gears of War Кліф Блешинський заохочував інших розробників вільно використовувати цю механіку багато років тому. А як ви вважаєте, чи пішло б це на користь якимось іншим шутерам? Друзі, дякую вам, що додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це допомагає його розвитку і мотивує мене робити якісний і цікавий контент для вас. Дякую. На моєму каналі ви знайдете ще багато цікавого про відеоігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.